Доброго ранку всім. Не думав, що от саме таким буде ранок 7 квітня. Сьогодні нетипово для мене я розпочинаю відео саме зранку, щоб вам показати то, що взагалі відбулося за оці декілька днів, тому що сніг валить як із пушок. Ну, вже випало, напевно, сантиметрів до 30 снігу. Та як бачите, одиничка, яка ще донедавна була повністю коричнева, то зараз біла-біла. Навряд чи її, звісно, запустять, але все одно якось виглядає воно набагато краще. Ці дерева також вже всі були в легких бруньках. І я думав, що це буде саме таке, як на вербну неділю, там, де вся природа прокидається, а ні. Зараз тут така краса. Потрохи йду в сторону центру Буковелю, там пошта, і попробую ще на даному шляху вам щось розказати, показати. А так, я дуже позитивно здивований, то як ви подивилися попередній випуск, не знаю, з чим це пов'язано, з купюрою, ту, яку я там показував, чи з чимось іншим, але все одно там фактично 1500 переглядів за 2 дня. Це дуже-дуже-дуже багато, як на теперішні мої середні показники. Але в даному відео будуть інші свої красоти, як от такі зимові. Так, спускаюся я далі. І, ну, я точно можу сказати, що дані вихідні для тих, хто планує покататися, то будуть дуже, дуже класні. Ну і при тому всьому, що зараз свята, сьогодні Благовіщення, в неділю Вербна неділя, буде доволі гарно тут. Або там, де ви будете, якщо будете з родинами.
От, тому що ще хочу вам сказати? Привітати вас з цими святами. Це по-перше. А по-друге, подякувати якраз тим, хто подивився, хто прокоментував, хто поставив лайки, хто підписався, особливо тим, хто задонатив. Це дуже, дуже спонукає мене для того, щоб знімати вам відео, тому що от вчора вийшов черговий бункерний подкаст, і там всі хлопці подякували вам за те, що ви задонатили.
Тут пауза, тут перебивка.
Почекай, я би ще також від себе от дуже хотів би подякувати всім за ваші донати і хотів сказати, що ну, я давно виношував ту ідею, у мене в голові давно крутилося ще, напевно, блін, я не знаю, ще десь з літа там минулого року, от Mavic з тепловізійною головою, бо це прям, ну, бо це круто, це набагато ширші можливості. Ну, я чесно, я мав такий песимізм і, ну, от до кінця не вірив, що ми зможемо зібрати таку велику суму, бо як спитав, коли він, ну, я ще от давніше хлопець питав, а скільки такий коштує? Мені так озвучили, сказав, ну, ясно.
Це наш, до речі, найбільший збір. Це навіть ми зібрали більше, ніж з Карпатами. Ми зібрали 210 тисяч, а з Карпатами ми там трохи не дотягнули 170, але нам вистачило цього, щоб закрити.
Та. Ми тут... Але нам вистачило тоді того, та.
Так, тому ми...
Ми щиро вдячні, от прям взагалі.
І там також є історія і про той коптер, і про інші коптери, на які вони збирали перед тим. Кажу, це настільки воно зворушує, коли ти бачиш то, як ти є дотичний до чогось чуть-чуть більшого, хоча воно ніби перемоги ще немає. Невідомо, коли буде, але також я вам дуже рекомендую подивитися дане відео, яке вони записали, там особливо той момент, там де Женя Балан розказує про те, чому не варто зараз форсити і напосідати на думці про контрнаступ, саме в тому руслі, якому зараз є по всіх медіа, але, ну, кажу, подивіться, вам воно буде цікаво. Я йду зараз далі вниз. Ну, я насправді, чесно, не можу натішитися тому, що я бачу довкола. Це краса. Ну, я не пам'ятаю, щоб я тут таку красу бачив цього року. Або воно просто так якось Мене зараз вражає. Тут біля готелю Хвоя внизу є такий невеличкий тренувальний майданчик. Невеличка траска, де можна собі покататися. І зараз вона в набагато кращому стані, аніж була до того. Собачки ходять, як завжди, біля ресторанів. І я думаю, що я зараз перейдуся якраз до підйомника другого і сьомого. Зроблю невеличке відео звідти. Тому що якоїсь іншої більшої інформації від Буковель. Давай я сюди піду. Так. Так. Тихо. Пропустіть. Так. От. Так, я йду сюди. І цей. Якоїсь інформації від Буковелю про те, що буде якийсь змінений час роботи, немає. Так. Ятки потрошки розчищають зараз сніг для своєї роботи. І людей небагато. Зараз маємо ми 9 годину ранку. Нижня станція підйомнику 2. Людей, можна сказати, взагалі що нема. Якісь сноубордисти спускаються з лижниками по трасі. Ретраки відпрацювали вельветик. І траса виглядає дуже-дуже-дуже апетитно. Ну і також от я йду зараз, я відчуваю, що в цьому можна нормально йти. Бо переважно, коли ти такий йдеш по цьому, то тобі нога десь на сантиметрів 10-15 провалюється вниз. Бо снігу як такого і нема. Ну, а по скользяку видно, що вистачає сьомої доїхати. Ну, може, не до підйомника, але все одно. Тобто і сніг їде, і І він також і не провалюється. Зараз на вулиці є мінус 3 градуси, що якби дає зрозуміти, що цей сніг принаймні сьогодні, завтра, післязавтра простоїть. Отак. Дуже класно, але людей нема. Можливо, будуть пізніше, тому що, чесно, мало хто очікував, що така погода буде на ці вихідні. І зараз, дивлячись на всю цю красу, я хочу вам сказати, що, по-перше, ніколи попробуйте не сильно загадувати наперед, тому що майбутнє воно набагато красивіше і приємніше, ніж ти собі можеш уявити, тому що в моїх планах було те, що наступного тижня я буду пробувати десь точити березовий сік, а виявилося, що я ще буду жити в казці. Так що отаке. Поки ти собі загадуєш, то Бог тобі видає щось набагато краще. Чого я і вам бажаю в це вірити. Так що дякую я вам за цей перегляд. Сьогодні відео буде дуже коротеньке. І думаю, що ще проект «Шо по Буковелю» продовжиться. Ще на пару відео. На 50-му він точно не зупиниться. Тому дякую всім за перегляди. Коментуйте, ставте лайки, питайте, що вас цікавить, підписуйтесь. Ну і донатьте, само собою, тому що нам зараз треба буде назбирати, бо скоро буде новий збір для 80-ї ОДШБ. Ще раз кажу, подивіться відео. Я є гордий за вас, тому що ви допомогли тому, щоб акумулювати фонди. І дякую вам всім. Повірте, у нас всіх все скоро буде дуже добре. Слава Україні! А для тих, хто дочекався, історія. Вона буде така трошки мені смішна, трошки повчальна. І там основна суть в тому, що як часто буває, коли коло твого спілкування і інтересів не співпадають з тими, з ким ти є, І як воно, коли ці два світи стикаються, яка дивна буває річ. От, колись давним-давно, давним-давним-давно. Працюю я в готелі на Буковелі. У нас керівник всього готелю один мужчина, який не звідси. І ми працюємо, все класно. Я залишаюся якби як за старшого. Тобто все в готелі йде добре. І тут бачу, що до нас приїжджає людина, яку знаю не тільки я, знає майже вся частина Західної України. Тобто це така політичний діяч, громадський діяч, така впливова і, що головне, що позитивна особа. Він підходить, каже, я приїхав, шукаю місце, де би поселитися, буквально на день-другий. Я кажу, так-то, так-то, вибачаюся, але у нас зараз немає місця, але дозвольте мені щось для вас спробувати, тому що хотілося би якось піти вам на зустріч. Я роблю те, що ми робимо дуже рідко, і телефонуємо нашому керівництву. Кажу, я би хотів вам сказати, що тут така склалася ситуація, що приїхав той-то, той-то, і йому треба десь поселитися, але в дану секунду номерів нема. Там є декілька броней, які я не впевнений, що заїдуть, але ну, сама суть є в тому, що він тут. Скажіть, будь ласка, що зробити? Ну, рівно в той же час я так розумію, що керівник був десь на якійсь або гулянці, або чомусь такому подібному, і каже, от побудуєш йому номер, тоді його і поселиш. І поклав трубку. Я кажу, добре, я вас зрозумів уже сам собі. Виходжу, вибачаюся, кажу, вибачте, але, на жаль, в мене не вийшло для вас знайти номер, тому вибачайте. Він каже, добре, дайте мені декілька секунд, я постою на барі собі вип'ю кави. Можна? Можна. Він іде, п'є каву, і в той же час я бачу, як він дістає свій телефон і починає набирати номера. А я уявляю, яка там телефонна книжечка. Проходить буквально хвилин 10-15, до мене вже дзвонить керівник напряму до мене на мобільний і каже: а от тобі що, так складно людину поселити, що вона має чекати? Я кажу, ну я ж до вас телефонував. Він каже, не цікавить, тому що коли ти мені дзвониш, то є одне, а коли до мене дзвонять зверху-зверху, це є абсолютно інше. От. Тоді я відмінив номер, який, слава Богу, так і не заїхав. Ми поселили, все було добре, але сама оця, як то, різні рівні впливу, що коли ти звертаєшся, то ти ніхто, а коли до тебе вже дзвонять зверху, то ти чомусь по-іншому співаєш. Так що, а все могло бути набагато простіше. Так що мій основний меседж в тому, що пробуйте дослухатися до своїх підлеглих. Отак. Сподіваюсь, що історія вам сподобалась і що ми скоро з вами зустрінемося. Тому до швидких зустрічей.